Забери мій біль і мої сльози, мій Бог, я віддаю тобі життя. Візьми мене в свої долоні, щоб була я вільна.
Для меня миссия музыканта — это в первую очередь быть музыкантом, то есть играть хорошую музыку, которая по- понятна современным людям, которая задевает их эмоции, но при этом в которой текст не теряется и послание не теряется. То есть твое поведение, то, что ты хочешь сказать своей музыкой, оно понятно и, э, конечно же, оно должно содержать твою историю, твою историю общения и отношений с Богом. Что Он сделал для тебя в твоей жизни.
Ну, я за багато років ходіння з Богом зрозуміла, що найкращою евангелізацією для іншої людини, яка тебе не знає, є власне життя і власне свідчення. І як ми можемо розказати людям свої свідчення так, щоб їх це зачепило? Тільки тоді, коли вони відкриті до нас, коли вони відкривають своє серце. І я зрозуміла насправді в своїй професії, що якщо ми робимо музику якісно і професійно, людям ця музика подобається, ми їм подобаємося як музиканти, вони вже відкриваються перед нами, вони хочуть з нами спілкуватися. І це є свого роду ключ до їхніх сердець. Вони відкриваються перед нами, і ми таким чином можемо розповісти більше про себе, про своє життя і хто є Бог в нашому житті. І кожен день новий з'їдає суєта, розчарування і журба. В першу чергу, в першу чергу, якщо ми, наприклад, виступаємо десь на світських заходах, там музиканти, коли між собою десь за кулісами тусуються, вони там випивають. І в першу чергу для них є незрозумілим те, що ми музиканти і ми не п'ємо. Це, скажімо, номер один. І друге, те, що наші тексти про життя, вони не є про... Ну, сучасна музика, ну, як на мене, дуже незмістовною стала. І в наші тексти змістовні, вони заставляють людей задуматись про життя. Сучасна музика, навпаки, людей відводить від таких питань. Вона заставляє їх просто, е, просто, просто жити, насолоджуватись життям і пустими речами і не задумуватись над життям. Це важкі питання, а ми ці питання порушуємо. І людей це, звичайно, турбує, вони питають нас про, про наші тексти.
Ну і ще мені здається, чесність, знову ж таки, навіть в музиці. Тобто, якщо ти музикант і ти піднімаєш важливі для тебе питання в своїх текстах, в своїй музиці, то ти маєш на них і відповідати чесно. Тобто не просто там неси любов чи світло, а говорити, звідки ти береш це світло і любов.
І, і чому ти вважаєш, що ти благословений, чи чому ти вважаєш, що маєш сенс життя. Не просто я маю, а ви потім спитайте, а бути чесними в своїх текстах так само.
Вільна, я вільна, бо тобою я живу, бо тобою дихаю я.